Зараз буде апдейт по тринадцятці та корисна інформація по вибору стека для вашого дрона. Та я покроково розкажу, чому я повністю замінив стек на цьому дроні, а саме польотний контролер та E S C. Ми розберемо це покроково, а потім, звісно, буде спроба взлетіти на цьому дроні з новим стеком під айнавом. Погнали! На звання гуру я не претендую, бо я ним не являюсь, але я просто ділюсь з вами своїм досвідом, який, можливо, вам буде корисним. Раніше тут в мене був стек від SkyStars. Зараз я встановив український стек Stellar. Давайте розбиратись чому. Почнемо з E S C. E S C SkyStars був на шістдесят п'ять амперів, Stellar на сімдесят амперів, тобто на п'ять амперів більше, п'ять амперів потужніше, це однозначно клас. Але саме головне, і те, на що я не звертав уваги, коли вибирав свій перший стек для цієї пташки, це те, що SkyStars працював на прошивці BLHeli тридцять два. І на той момент я просто не звертав на це увагу, просто не придавав цьому значення, бо я вважав, що ну яка різниця, BLHeli S чи BLHeli тридцять два. В будь-якому випадку я прошью або в одному конфігураторі, або в іншому конфігураторі на останню прошивку, і все буде нормально. Але я помилявся. На той момент я ще не знав, що BLHeli тридцять два вже завершила підтримку, розробку свого продукту. І якщо ви купуєте E S C на BLHeli тридцять два, то ви просто не можете його вже прошити на останню прошивку. А ми ж всі звикли, коли щось купуємо, що можна прошивати, то ми спочатку його прошиваємо на останню прошивку, а потім вже користуємось. Так от, якщо ви взяли стек, точніше саме E S C на BLHeli тридцять два, то ви не зможете його прошити на останню прошивку. Ви можете тільки налаштовувати ту прошивку, яка там стоїть з завода. А вона там з заводу стоїть, мабуть, навіть не остання з тих, яких і можна було встановити раніше, але зараз вже не можна. Тож, якщо ви бачите, коли вибираєте E S C, що там BLHeli тридцять два, то я просто не раджу вам купувати цей стек. Я на той момент цього не знав. І тепер я поміняв його на Stellar. На Stellar у нас BLHeli S, і я без проблем встановив на нього BlueJay, який, ну, до якого всі вже так звикли, абсолютно без проблем на останню версію BlueJay, який підтримує двосторонній D-Shot, який в свою чергу дає нам можливість динамічно фільтрувати шуми. Тож, новий E S C на п'ять амперів потужніше та підтримує BLHeli S, що однозначно плюс. До речі, вже є деякі обхідні шляхи для прошивки саме BLHeli тридцять два, а саме прошити їх можна через конфігуратор A M тридцять два. Але я підозрюю, що більшість із пересічних, скажімо так, зборщиків дронів цим займатися не буде, тому що насправді там не все так просто. Тож, якщо бачите BLHeli тридцять два, просто не раджу купувати такий E S C. Тепер переходимо до польотного контролера. Коли я вибирав польотний контролер для цього птаха, то основне, на що я звертав увагу, це те, щоб було можливість підключити три серви. Я знав, що мені треба тут Однозначно скид, бо це буде бомбер. Мені треба поворот камери, його тут ще немає, але він буде. І мені треба перемикати нічну камеру, яка вже встановлена, і тепловізор між собою. Тепловізора ще також немає, але він буде. Тобто мені потрібно було три серви. І коли я побачив цей стек, точніше попередній SkyStars, я побачив, що там є контакти М, чотири контакти з позначкою М, але вони були такі малесенькі, що я навіть не роздивився, що то були не контакти М п'ять М вісім, як ми звикли на спідібішках, на мамбах. Там є додаткові контакти для додаткових моторів. Не тих чотирьох моторів, які використовуються на квадрокоптері, а М п'ять, шість, сім, вісім. І ми могли ці вільні ресурси просто переназначати на серви, і ми могли таким чином мати без проблем чотири сервопривода. І тож, коли я на SkyStars побачив ці М-ки, то я подумав, що без проблем чотири серви я зможу встановити, навіть з запасом, і вирішив його купити. Але виявилось, я вже роздивився це тільки потім, що це були контакти М один, М два, М три, М чотири. Тобто це були паралельні контакти задіяних двигунів, це не вільні ресурси, їх неможливо переназначити на сервопривід, і все. Таким чином, SkyStars польотний контролер мені просто не підійшов через те, що неможливо встановити три сервопривода. На польотному контролері від Stellar ми маємо цілих два сервопривода просто штатних. Прям одразу на польотному контролері є ес один контакт, ес два контакт. Таким чином ми підключимо скид, таким чином ми підключимо поворот камери, і у нас залишається перемикання між камерами. Третьої серви на Stellar немає, але там є дві штатних камери. Тобто прямо на польотному контролері він підтримує дві камери. Ми припаяємо нічну камеру і тепловізор прямо на польотний контролер і зможемо переключати їх штатними методами, без використання зовнішнього світчера, яким треба керувати третім сервоприводом. І виходить, що цього польотного контролера нам абсолютно вистачає для того, щоб підключити дві серви і штатним способом перемикати камери. Бінго! Ну і як додатковий бонус на польотному контролері від Stellar ми маємо живлення від X не дев'ять вольт, як на SpeedyBee, і не десять вольт, як на SkyStars, що теж вже було непогано, а цілих дванадцять вольт. Для більш потужних V T X це вже однозначно плюс. Тож таким чином я, хоч і з помилкою, але поміняв все ж таки на ці птахи повністю польотний контролер та E S C.
Зараз я встановив сюди айнавчик, і зараз ми будемо вже вперше під айнавом на цьому новому стеку пробувати підняти цього птаха в небо. Побажайте мені удачі! Якщо ця інформація була вам корисна або цікава, то обов'язково ставте свої лайки, пишіть свої коментарі і не забувайте завітати в магазин Aleksandron крапка shop за пропелерами, батареями, три де-друком для дронів або навіть ось такими футболками. Ну а я полетів.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено. Двигуни запущено. Двигуни вимкнено. Двигуни запущено. Двигуни вимкнено. Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Так, ну ви все бачили. Спочатку дрон взлетів, я трішки політав, ну звісно, перед собою зовсім недалеко. Трішки політав, нібито непогано. Потім я почав доволі різко рухати його по яву, а по яву сильно рухатись він не захотів, робив це якось так е- нехотя, і потім він просто взбрикнув і завалився на бок. Після цього, коли я його армлю, у нього всі двигуни не запускаються синхронно, а якось хаотично деякі двигуни не запускаються, щось дрижать, а потім тільки починають розкручуватись. Тож пишіть свої експертні поради в коментарях, чекаю, бо треба з ним щось робити. Я здогадуюсь, що це і є так званий зрив синхронізації. Просто в мене такого ще не було, це перший мій досвід. Тож пишіть, чи це він і що з ним робити.